Художньо-продуктивна діяльність, аплікація. Тема нашого заняття – вітальна листівка. Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Дівчатка і хлопчики, у нас завітала весна. Весна приносить нам весняні свята. Незабаром настане свято 8 березня. Матусь дорогих ми вітаємо із радісним святом весни. Їм щастя, здоров'я бажаємо, любові, цвітіння, краси. Дітки, це гарне свято весни і радості, тепла і сонця. Це особливий день, коли всі жінки та дівчата забувають про свої турботи і насолоджуються знаками уваги. Напередодні 8 березня у дитячому садочку ми відмічали з вами святковий ранок. Ви вивчали пісні, вірші, танці, готували вітальні листівки. На жаль, зараз ми не можемо відмічати святковий ранок, а виготовити листівку та подарувати її мамі, бабусі, сестриці можете вдома. А хто вам цьому допоможе? Ваш любий тато. Мамі буде дуже приємно отримати подарунок, зроблений вашими руками. Пропоную, дітки, сьогодні вам виготовити вітальну листівку із зображенням квітів. Бачите, які листівки виготовила я? Спочатку ми зробимо з вами пальчикову вправу, а потім будемо виготовляти листівки. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівоньками хитають. Зробили пальчикову вправу, відпочили, тепер будемо працювати. Діти, ваш помічник сьогодні тато. Він вам допоможе виготовити вітальну листівку. З чого ми розпочнемо? Квітка складається стебло, листочки і пелюсточки, квіточки. Беремо зелений колір паперу і вирізаємо тоненьку смужку. Потім беремо зелений колір паперу, складаємо гармошкою, олівцем наводимо листочок. Ви погляньте, щоб отак було воно складено. Олівцем наводимо і вирізаємо. Виходять ось такі листочки.
Так. Далі ми будемо пелюстки вирізати. Як ми будемо пелюстки вирізати? Ми беремо смужку кольорового паперу двохстороннього, складаємо гармошкою, наводимо олівцем коло, обводимо щось кругле і вирізаємо. Вирізаємо, дітки, 5 кружечків більших, 5 кружечків менших. Далі нам потрібен буде кольоровий папір двохсторонній. Складаємо ми його навпіл, згинаємо тако, щоб вийшло як листівка. Отак. І будемо конструювати нашу квітку. Спочатку ми беремо стебло, прикладаємо, серветочкою притискаємо. Далі беремо листочки. Змащуємо листочками тільки серединку. І викладаємо листочки. Серединку змащуємо. Два листочки. Так. Далі буде квіточка. Беремо ми кружечки, змащуємо тільки серединку і викладаємо. Ось так, дітки, ми виклали жовті пелюсточки. Далі будемо викладати червоні. Червоні також посерединки змастили і викладаємо. Так. Вікторія. Так, дітки, ось так ми виклали серединку пелюсточок нашої квітки. Таку композицію ви дома складаєте з татом. Вітальна листівка для мами, для бабусі, для сестрички. Виготовляйте, творчих вам успіхів. Буду чекати ваші роботи. До зустрічі, до побачення!